Про корупційний скандал в енергетичній сфері України, адже він знову ж таки привертає увагу і європейських наших партнерів, і це важливо говорити про це, адже Кая Каллас, до прикладу, назвала його надзвичайно прикрим. І представниця Євросоюзу з питань закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас закликала Київ серйозно поставитися до цього розслідування. Ну і також бачимо, що Орбан не оминув цієї теми, знову ж таки зі своїми заявами. Він зазначив, що в Україні вибухнув скандал, викрито українську військову мафію, пов'язану з президентом Зеленським. От такі заяви попередньо від Орбана лунали. Знаєте, хотіла вашої думки запитати, як ви бачите подальший розвиток подій, чи покарають винних, і взагалі, знаєте, як це вплине цей скандал на репутацію України в очах західних партнерів, бо бачу багато псевдоекспертів вже говорять, що через цей скандал все ж таки буде закрито шлях України до Європейського Союзу.
Ну, дивіться, давайте одразу скажемо про Європейський Союз. Все ж таки, мені здається, що дуже була показова історія, що вчора, вже після того, як відбулися певні кроки по спробі, скажімо так, зменшити, да, оці всі моменти там відставки і так далі, я зараз про це ще скажу далі, в уряді Європейський Союз виділив нам кошти, які, власне кажучи, згідно двох програм, які були, в тому числі Ukraine Facility, вони мали виділити. Я думаю, що це є дуже показова історія, тому що, власне, Європейський Союз підтримує український народ, давайте розуміти, да, українську державу. Тобто тут не йде мова виключно про якихось конкретних персон. Тобто є мова інституційна, є мова про підтримку народу, і я не думаю, що а, з боку Європейського Союзу а, власне ці скандали, вони е, припинять, скажімо так, роботу з Україною як державою, да, і з допомогою українського народу. Давайте цей момент чітко для себе розуміти, бо це стратегічна ціль, так само як і, власне, ми розуміємо, що стратегічна ціль є приєднання України до Європейського Союзу. Тобто це не приєднання окремих політиків, <laughs> скажімо так, або владних команд. Знов-таки, те, що це буде впливати і вже впливає на контакти з окремими політиками, скажімо так, і я думаю, що в майбутньому ми побачимо, що з боку Європейського Союзу буде вимога в сторону України більш жорстко підходити до антикорупційних заходів. Я думаю, я не виключаю, що, можливо, нам буде потрібно надати країнам Європейського Союзу, нашим партнерам в цілому, якийсь новий антикорупційний план великий, так, тобто з ну, чіткими таймінгами, чіткими розумінням, хто що має робити, з ще більшою прозорістю, зробити роботу над помилками, пов'язану з, наприклад, методами призначень окремих чиновників, а також зробити, зрозуміло, певну роботу по тому, як далі будуть працювати наглядові ради, тому що тут, мені здається, кейс з Енергоатом показав, що, м'яко кажучи, заявлені задачі наглядова рада не виконала. Да? Тобто і тут є питання, чому так сталося, чому, здавалось би, ця група, якраз наглядова рада, мала б слідкувати за всіми моментами, але так не відбулося. Тобто оці речі точно будуть потрібні.
Але я не думаю, що це інституційно позначиться, ну, принаймні наразі так не виглядає, з огляду на навіть оце останнє рішення, яке було прийнято вчора по фінансуванню, що Європейський Союз готовий, власне, на фоні цього скандалу згорнути допомогу Україні. Але ще раз підкреслю, це не означає, що окремі чиновники, політики тут не будуть мати репутаційних ударів, тому що справді ми це чудово розуміємо, що спекуляції на цю тему є. Да? Тобто є спекуляції, тому що ну, пан Міндіч, це не секрет, він був і другом президента, і, власне, бізнес-партнером по дев'яносто п'ятому кварталу. Про це багато пишуть західні ЗМІ. У мене, наприклад, навіть деякі і датські, і інші закордонні ЗМІ, наприклад, питали про ці зв'язки. Тобто, тобто це вже говорить про певну, ну, якби реакцію. Вони на Заході намагаються зрозуміти, власне кажучи, що відбулося. Так? Тобто, і, і тому мені здається, що ця історія, ну, і певні спекуляції навколо неї, очевидно, будуть. А, але мені здається, що досить тут непогано, що з боку президента наразі ми бачимо, що він дуже швидко відреагував. Багато хто, згадайте, спекулював на тому, що а, Зеленський, наприклад, буде або в уряді будуть затягувати е, на, на темі, пов'язані з звільненням а, конкретних міністрів, що е, вся ця історія буде тягнутися і тягнутися, да, будуть відкидати е, ці моменти підозри, які е, інформацію, яку висунуло НАБУ і так далі. Але ми побачимо, побачили досить швидку реакцію. А більш того, для того, щоб, я, я так розумію, зменшити будь-які спекуляції, пов'язані на тему того, що от коли приймалися влітку, да, оці законопроекти про там збільшення контроля над НАБУ, а, то одразу президент заявив, і ми бачили від ключових представників влади заяву про те, що вони підтримують наразі дії НАБУ, вони підтримують антикорупційне розслідування. Тобто одразу була така спроба, знаєте, такий антикриз дати, щоб сказати, що, ну, якби ключові представники влади, вони, власне, якщо бачать цю історію об'єктивно, та вони не збираються покривати навіть близьких, грубо кажучи, людей. Я, я розумію, що у нас в суспільстві, знаєте, вже багато років експлуатується тема, відома фраза Лі Кван Ю про посадити своїх друзів. Але з іншого боку, це теж не секрет, що, на жаль, так вже в нашій політичній культурі так склалося, що у нас є феномен так званих любих друзів. Та? Я нагадаю, і згадайте часи Віктора Ющенка, ну, про Януковича я взагалі там не кажу, що там відбувалося. Тобто, і, власне, от через оцей феномен ми часто бачили, як якщо політики, ключові топовий політик в ключовий момент не відреагував, скажімо так, швидко і безкомпромісно, особливо по відношенню до своїх друзів, да, як казали, знаєте, в давньому Римі дружина Цезаря має бути, там, я не знаю, святіша за самого Цезаря, грубо кажучи. Да, тобто Тобто, якщо не відреаговували в потрібний спосіб, то зрештою це потім вело до того, що цей токсичний образ приносився і на топових політиків. Да? Тому в даному контексті мені здається, що оцей антикриз з боку української влади вже включений. Я бачив, як коментували також цю історію міністр закордонних справ пан Сибіга, а наша посолка в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина виступала на одному з американських ЗМІ. Вони якраз прямо запитали безпосередньо, а що там відбувається, да? Тобто це ж там друг президента і так далі. Ну, на що, власне, вона лунала фраза про те, що, ну, перші відставки відбулися, а і далі, якщо що, то буду, будуть і прийматися інші кроки. І тут е, можна справді підкреслити, от мені здається, дуже важливу річ, тобто, щоб не рвати, знаєте, на собі волосся одразу а, в цій ситуації, що насправді система характеризується не тим, що а, в ній не відбуваються помилки. Ну, насправді ми розуміємо, що корупційні скандали бувають не лише в нашій країні, а, і в інших країнах теж. Система характеризується тим, як далі на цю історію а, реагує а, суспільство і як далі на цю історію реагує влада. Тобто, тому що от коли я свого часу стажувався в Варшавському університеті, в Інституті доникарства політичних, він тоді ще існував, бо зараз там він вже розділений, то тоді мені поляки неодноразово говорили, що вони тоді якраз тільки вступили в Європейський Союз і, власне, відчували на собі оці всі моменти трансформації. Вони говорили, що а, ну, у нас, якщо якась корупційна історія відбувається, то е, такий політик, е, неважливо, він е, є вже доведена його вина, чи не доведена, чи це просто підозра з боку ключового органу. Але такий політик має йти, бо є публічний скандал, і це позначається токсично на всіх топових політиків. Отака прийнята політична культура, і вони це пов'язували вже з впливом на той момент Європейського Союзу. Мені здається, що а, нам треба в цьому ракурсі а, рухатися і, ще раз підкреслю, не боятися, а, грубо кажучи, того, а, ну, робити такі а, кроки.